Черговий столітній ювілей відзначили на Коломийщині. Цього разу святкову дату відзначали в Угорниках. Саме в цей день 100 років тому народилася Анастасія Федорівна Рибак. Прийшли привітати бабусю рідні, близькі, представники влади та журналісти. Детальніше у сюжеті.
Сторічний ювілей на початку лютого відзначила мешканка села Угорники, що на Коломийщині, Анастасія Рибак. Років ніби й не було, каже ювілярка. Нині почувається добре і не вірить, що сьогодні відзначає свою сотню.
Та дожила, <laughs> дожила. І так перейшло, що не знаю коли. Ви знаєте, чути добре не чую, а видіти виджу.
Її життя нічим не особливе. Більшість років попрацювала в колгоспі, а пережиті дві війни ніби зараз перед очима.
Пам'ятаю я тих, як кулі була, Господи. А кулі то так, як подивилася до гори, якби горох сіяв.
Улюблені харчі тоді і сьогодні картопля з квашеним огірком, сучасні наїдки та тропічні фрукти їй не до вподоби.
Банани не люблю, не люблю. А чого? Бо хто принесе, я віддаю її, я не можу. Чого? Щось не люблю все. Ну, я солодке не дуже люблю, не дуже люблю, а банана солодковата.
Щоденна розвага старенької – телевізор. Щоправда, політикою не цікавиться.
Я люблю дивити господарські річі, а не таке пусте. Ну, а як пусте, я цорк виключила, це і все.
Згадала бабця у розмові, як дівкою була, каже, женихів мала багато, і сьогодні їх не бракує.
Того року в неї ще такий був друг чи там сусід, 90 на рік молодший від неї, ну він вже помер. То ще до неї прийшов, то вони тут такі і цілювалися, і обнімалися.
Увесь маєток ювілярки її родина, четверо онуків, 8 правнуків та 6 праправнуків. Нині всі зібралися за святковим столом.
Давайте вип'ємо за ваше століття, щоб ви були здорові.
Сільський клуб був у цю неділю переповнений такої події в Угорниках півстоліття не пам'ятають. Довгожителів у населеному пункті багато, десятеро вже перетнули дев'ятий десяток.
Ми дуже їх бережемо, постійно обслуговуємо ці медики, слідкують за їхнім здоров'ям і прагнемо, щоб вони дожили ще до такого самого віку. Сьогодні я жартую, кажу, що сьогодні приходять всі і будете бачити, як проходить репетиція вашого столітнього ювілею.
Своєрідну естафету довголіття вона передає своїй наступниці, жительці села, молодшій від неї на 4,5 роки. Їй дарує велику книгу з корисними рецептами «Шлях до довголіття». Богдан Малецький, Вікторія Ткачівська, Василь Смага. З Угорників, програма «Події НТК».